Одними поклонами, якщо творити їх мужньо, не шкодуючи себе, помру, але зроблю правило, можна досягти небувалого ступеню покаяння. О другій ночі вмираю, але якщо потерплю, о пів на третю потечуть разом з потом і мирові ріки благодаті. На 50-му поклоні ставиться ангелів, і звичайна келія в дусі переображається. Темна вовняна ковдра простелена на підлозі, як підніжжя купини. І стоїть сон ангелів, лампада палахкотить, як єрусалимська свічка. У нетоплому будинку, вологому сараї завжди тепло і блаженно. Єфросиненька молиться, з нею поруч втоми немає. Без неї і 10 поклонів покласти не міг. Лукавий збивав з ніг, опір родових начал, повстання старої особистості. З нею півтисячі зробив, не помітивши, скільки часу пройшло, які крила, який прорив. Філософія прориву в царство, богословіє окрилених. Псалтир читали 3 години, поклони клали тисячами, часу не помічаючи. Здавалося б, що особливого поклони, а правильно роблять їх одиниці в світі. Одне опускаються на коліна тяжко, важко по-інвалідному, бухаючись на підлогу всією вагою гріховною. Інші легко, пружно і благовійно. Ціла наука, як робити поклони, і від неї велика хрестопоклонна сила іноків і ченців, істинний стовп церкви. У науці правильно знамення і виконання поклонів, таємне диво православного аскетизму. Матінка інакше розуміла поклони, читання псалтиря або джерела, богомильське розуміння поклонів, зігрівання духа.
Голівонька вниз, а дух горі підноситься, говорила стариця. І дійсно, начебто припадаєш голівкою до підлоги, а дух підноситься. Особливий образ поклонів. Так літала на поклончиках, кладе легко, пружинисто. Показує, як їх не стільки робити, творити. Молитву творить швидко, Отче наш в її вустах пролітає. Під час читання Богородичної на слова «Господь з тобою» голова торкається підлоги. Господь сам відкрив після 500-го поклону замайорять небесній сфері, і Бог плечима своїми осінить тебе. Хто міг, як вона, вчити про поклони? Хто міг, як вона, виводити в сфери небесні? Для Єфросинії поклони – фундаментальна творчість. На поклонах нею штурмуються незвідані світи, перемагаються демонські повітряні сфери, пробиваються простори пекла. Жоден лукавий не сміє повстати. Розступаються гори Вишнього Сіону, і сам цар Давид простягає їй захоплену руку. У моїх єрусалимських наметах не знали такої висоти. Прекрасна старице, йди до мене, сядемо разом за трапезу і отримаємо задоволення від духовної бесіди. Таїнство нічних поклонів, піт на них сакральний, як покаяні сльози. Ім'я тане, старої особистості немає. Крила приростають вже на 150-му. Якщо встанеш мужньо, незважаючи на втому, помисли, опір внутрішньої істоти, бере підстілку і на сніг. Снігу по коліно, підстелила і літає на поклонах. Тепло, добре, так до третьої ночі.
Виклала 1000 поклонів. Біжить на чернече кладовище з недопалком свічки до могили Амфілохія, вичитати псалми, що залишилися. До 5 ранку вже, дивись, пора, летить на опівнічну в собор. Там стане на своєму місці, в непоказаному кутку, низько схилить голову великим тремтінні, як перед розп'ятим Господом, слухає чернечий спів. Поклони не завжди радість, іноді, роблячи їх, відчувала на спині тягар, тягну на собі ще одну Єфросинію. За гріхи з 301 по 500 подається неземна благодать. Забути її душа не може. Що порівняно з покаянними поклонами і мокрими від зворушених сліз хустками, виходи космічних відьом. Їх би на повчання до святої Єфросинії. Любить Єфросиненька поклони, на них плаче невпинно, пускає сльози одну за одною. Їй вже 70, а 1000 поклонів для неї не межа. Були часи, клала по дві і по три, поклони з нею доти крил метелика.